У Харкові відкриття музичного фестивалю «Kharkiv Music Fest». Серед учасників – скрипалька та директорка Київської камерати Богдана Півненко.
Коли виникла ідея, що в Харкові в квітні має бути відкриття, незважаючи ні на що, ні на складний стан, ні на обстріли, ми відчули, що це наш обов'язок приїхати сюди, підтримати харків'ян, бо вони герої. Я очікувала, що буде дуже тепла публіка, що буде багато публіки, бо я знаю, що незважаючи ні на що, місто живе, бореться, ну і дуже віримо все ж таки в нашу перемогу.
Свій виступ колектив присвячує засновнику Київської камерети Валерію Матюхіну, який був родом із Харкова, говорить Півненко.
В травні буде рік, як він помер, і це дійсно блискучий піаніст, надзвичайно талановитий взагалі музикант, диригент. Це фігура в українському мистецтві, яка штовхала і давала можливість розкритись багатьом українським композиторам, за що ми йому дуже вдячні. І тому ми сьогодні вшановуємо його пам'ять, тому що він дуже мріяв приїхати в Харків, я йому це обіцяла. І, на жаль, він не дожив, але ми свою обіцянку виконали.
Вперше у Харкові диригує Рок Фаргас. Він єдиний іноземний артист, який вирішив приїхати до міста та взяти участь у фестивалі. Через повномасштабну війну цьогорічний фестиваль проходить в укритті Харківського національного театру опери та балету імені Лисенка. У залі під час концерту більш як сотні глядачів.
Цього року цей меседж «слухати, чути, відчувати», він про комунікацію, він про суспільство більше, да? Про те, що ми маємо робити, щоб залишатись живими. Життя не можна відкластись на потім. Зараз розумієш, що це наше життя, ми маємо його наповнювати.
Цей фестиваль проходить шостий рік поспіль, говорить його директор Сергій Політучий.
На мій погляд, фестиваль 2024 – це в першу чергу не про музику як high-level виконавського мистецтва, а по-перше, хоча це все буде гаразд, але по-перше, це можливість і завдання підтримати харків'ян у цих скрутних умовах, у яких ми знаходимося зараз. Край важливо давати якусь надію, надію у Харків, яким він був до війни, у мирне переможне майбутнє.
Цього року у програмі «Kharkiv Music Fest» концерти альтернативної програми, виступ дитячого оркестру та проєкт «Кольорова класика». Фестиваль триватиме до 31 травня. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».